Корупційний скандал, який ми почули буквально от вчора. НАБУ і САП викрили на хабарі народного депутата, очільника міської адміністрації, також військових. Це відбулося ось буквально на днях. Знову ж таки, після доповіді директора НАБУ Семена Кривоноса, очільника САП Олександра Клименка, Володимир Зеленський заявив про викриття на хабарі народного депутата, а також очільників рай, міської адміністрації, військовослужбовців Нацгвардії. Про це він повідомив в своєму Фейсбуці. І він підкреслив, що може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття корупції та в підсумку справедливий вирок. В той же день, ми знаємо, відбулося екстрене засідання Кабінету міністрів, де було прийнято рішення про звільнення з своєї посади голови Мукачівської райдержадміністрації, військової адміністрації Сергія Гайдая, який був очільником Луганської військової адміністрації свого часу. Знову ж таки, це ну, такий показовий випадок. Я не знаю по своїм масштабам, об'ємам, це вже має визначити слідство стосовно того, що відбувалося, але тим не менш, чи показує це, ну, скажімо так, ефективність роботи НАБУ і САП після ось проведеної, я не знаю, чи це реформа, можна так називати це реформою, те, що відбулося з прийняттям закону, який обмежував, і тепер новий закон президентський.
Ну, я думаю, що це тільки верхівка айсберга. Насправді, там вже називалися цифри до сімдесяти депутатів чи очільників тих чи інших адміністрацій були під наглядом НАБУ і не безпідставно, тому що саме є серйозні підстави вважати, що вони були задіяні в цих схемах. Ну, от сьогодні, між іншим, українські видання почали поширювати інформацію про те, що там <clears throat> Шурма в такому важкому стані перебуває психічному сьогодні через свої обшуки, через можливий арешт, почав додзвонюватися там на Банкову і через Татарова передавали вітання Зеленському, Єрмаку і <laughs> казав, що якщо вони його не зможуть захистити чи десь там прихистити, то він начебто почне говорити більш да, відверто да, про свої завдання, які він отримував, тому що ці корупційні схеми, вони кришувалися ж відповідно на самому верху. Да, і сьогодні після заяви Зеленського про те, що всі українські посадовці, які дотичні до державних таємниць, мають пройти поліграф, то якраз от я вже бачив тут на київських вулицях нові ці картонки з надписами, які закликають пройти самого Зеленського Єрмака поліграф і з питаннями, да, нагадаю, хто розмінував Чонгар, про що домовлялися в Омані, хто здав вагнерівців. Тобто ці питання, які суспільство ставить вже впродовж останніх там п'яти років, мають <laughs> задавати в тому числі і тим, хто сьогодні наполягає на впровадженні цього поліграфа. Тій самій Юлії Свириденко, все ж таки, на якій підставі вона так звані дисциплінуючі санкції вводила проти Петра Порошенка, хто їй насправді давав таке доручення, завдання, тому що виявилося, що той самий керівник фінмоніторингу Пронін, він їй нічого не повідомляв.
Він, він ніяких відомостей їй не надавав, на які вона посилається. Тобто треба в першу чергу перевірити наших головних махінаторів там на самому верхівці української влади, якщо вони вже запроваджують інструмент поліграфу.
Що мене обурює? Мене, мене цікавить справедливість, що країна, яка перебуває у війні, звичайно, все, що відбувається всередині країни, тут в тилу, має йти для робитися тільки виключно для наших військових і для фронту. Так, ми маємо підтримувати тил, який має забезпечувати наших військових. І коли от такі речі відбуваються, когось ловлять на хабарях, когось ловлять на розкраданні, там тридцять відсотків, ну, ну я розумію, якщо там п'ять-десять відсотків, як то кажуть, представницькі витрати, які необхідні для того, щоб забезпечувати функціонування організму для постачання. Там, я не знаю, там бюрократичний апарат якийсь, який би е, займався цим питанням. Ну, треба ж людям, які ці, цим займаються, там, виробництвом, їм же треба оплачувати роботу для того, щоб вони виробляли щось. Але якщо на цьому йде така накрутка, і е, люди заробляють просто тому, що вони якісь величе, великі і е, геніальні менеджери, мене це дивує, особливо під час війни.
Ну, ось під час маніфестації на площі Івана Франка перед театром Франка, які були на минулому тижні, на початку цього тижня, то там най, можливо, актуальнішим був слоган, який підтримувала максимальна кількість присутніх, да, і ці дублювалися тексти на картонках, що корупція вбиває. Що така кількість от сьогодні, там, припустимо, якщо тридцять відсотків вони від тих сум, які йдуть на дрони, хтось переводив собі в офшори, то, відповідно, в наші війська отримали на тридцять відсотків менше. І це призвело до нових, на жаль, могил на українських кладовищах. Ну, я, на жаль, все це передбачав. Тоді казали, що це президентство цього Голобородька буде президентством катастроф, в першу чергу катастрофи моральної, потім вже катастрофи військової, катастрофи кадрової, катастрофи демократи-, демографічної, економічної. Ну, якщо обрання Зеленського святкувала людина, яку тоді вже звинувачували, ну, я маю на увазі групу «Приват», Коломойського, по яких на цьому тижні відбулось чергове рішення Лондонського суду.
Я нагадаю глядачам, ми зараз говоримо про те, що на цьому тижні Лондонський високий суд прийняв рішення на користь Приватбанку по відношенню до Коломойського Боголюбова, які до того були акціонерами цього, цього банку, коли, ну, до того моменту, коли держава не націоналізувала Приватбанк і не звинуватили тоді Коломойського і Боголюбова в розкраданні коштів в дуже великих, крупних таких.
Суд Приватбанку, так.
Я, до речі, щойно спілкувався з Борисом Кушніруком, він каже, що Було помилкою робити так, щоб цей процес відбувався безболісно для всієї України. От якраз якби, каже, хоча б тиждень країна відчула, що таке, ну. що таке оцей дефолтний стан, і коли, е, е, скажімо, ну, коли фактично банкрутує велика фінансова установа, щоб всі на своїх гаманцях це відчули.
Ну, найбільша установа, бачите? Ну так.
Коли банкрутує велика фінансова установа, тоді би, може, зрозуміли значущість цієї події, яка зараз от відбувається. Так, пройшло багато років, вже фактично дев'ять років, це з дві тисячі шістнадцятого року фактично пройшло, але країна цього не відчула. І, можливо, тому немає такої уваги і розуміння значущості цієї події.
Так мало, мало, мало того, що не відчула, потім Україна разом з глядачами концертного залу Україна сміялася над цими піснями про «Палала хата», да, коли під той самий Дубінський з покійним Портновим стояли на ганку біля будинку Валерії Гонтаревої і попереджали її, що готуйся до помсти, і потім цей будинок спалили, і разом з таким, на жаль, українським символом, да, хором «Вірьовки» цей лисий Євгешка співав пісню про «Палала хата», і як радіє Валерійович, да, з того, що нарешті <clears throat> спалили хату Валерії Гонтаревої. Тобто це такий був ляпас свідомості. Дійсно, люди, які врятували тоді від страшної фінансової кризи, якщо не катастрофу, тому що я навіть присутній був там на Дніпрі на одному заході, де були наближені до, так скажемо, керівництва цієї групи «Приват». Люди казали, а ми, якщо не домовимось, ми тут посадимо весь операційний центр наш з Дніпра на чартер, вивеземо їх на Кіпр, там тридцять чоловік, і покладемо не тільки весь Приват, а всю банківську систему України. Тому що, нагадаю, двадцять мільйонів клієнтів було Приватбанку в Україні і п'ять мільйонів людей, які тримали там свої депозити. Уявляєте, який був би удар по фінансовій економічній системі країни, якщо б це дійсно відбулося. А тих людей, які врятували Україну від страшної цієї кризи, так над ними знущалися страшними там прокльонами, лаяли цих людей. Для мене абсолютно було очевидно, що люди, які були задіяні в таких оборудках із такими е, заявами, якщо тоді в той час Коломойський казав, що ми отримуємо, нам росіяни дадуть сто мільярдів, потім там сто п'ятдесят мільярдів, потім двісті мільярдів. Ну, тобто не було зрозуміло, на що ці люди орієнтуються. Ну і дійсно потім вже почалися ці процеси максимального, так скажемо, здачі нашої позиції, коли віддали Цемаха, найціннішого свідка. Якщо б тоді Цемах давав свідчення в суді в Гаазі, то Путін став би міжнародним злочинцем ще в дев'ятнадцятому році. Потім зірвали операцію вагнерівців. Якщо вагнерівці, тридцять чоловік, які, зокрема, були задіяні в цих операціях по збиттю цивільного літака ем ейч сімнадцять, давали свідчення, то, відповідно, і набагато легше було б в Україні збирати коаліцію по боротьбі з російською агресією, якщо було тоді зрозуміло, що це злочин проти людства. Мало того, що зривали ці операції, в нас же розміновували кримські переходи, в нас знімали бригади, які охороняли ці переходи, і замість чотирьох бригад там лишилося півукомплектованого батальйона.
Ну, вже не кажучи про скорочення армії, про розмінування, які ми так пишалися. Тобто всі були практично кроки назустріч Путіну для того, щоб отримувати від Путіна через того самого Лукашенка, з яким вони позавчора там засідали на Валаамі, отримувати цей практично безкоштовний бітум, на яких вони наварювали на кожній тонні по двісті доларів. І Зеленський вже казав, що як же ми можемо тут почати фортифікації будувати, до що, на що їх, до чого їх закликали наші американські партнери, казали, рийте окопи, рийте траншеї. А вони ж казали, ну як же, ми ж будемо втрачати шість мільярдів. Тобто це якраз вони, мабуть, рахували оці гроші, які вони заробляли на, на білоруському бітумі, які отримували тоді, на які виділялися в десять разів більше грошей, ніж на закупівлю зброї. Ну, тобто, якщо це не диверсія по відношенню до України, якщо це не, це не саботаж, то що це таке?
А, ну, в будь-якому випадку, знаєте, оця вся історія з, і з Приватбанком в тому числі. От, знову ж таки, мені цікаво, як тут буде включена держава Україна в цей процес. Для того, щоб, я розумію, що є певні люди, які і представники держави, і представники державної установи. Багато було написано зі сторони тих учасників процесу, зокрема і представників наглядових рад, і Національного банку України. Катерина Рожкова написала нещодавно дуже непогано.
В тому ж справа, що Катерина Рожкова написала, а керівник Національного банку жодним словом не обмовився.
Так. Ні, жодного слова, так. Але члени наглядових рад вони написали.
Так в тому ж справа.
Вони написали, звичайно, і більше того, сама Катерина Рожкова вказала, що очільник Національного банку і слова не сказав стосовно цієї визначної події, тому що це дасть поштовх і до інших судових процесів, які можуть відбуватися, зокрема, по відношенню до е, певних сил і олігархів тодішніх, які розкрадали українську державу.
В тому числі і розслідування. Ну, по відношенню до квартал дев'яносто п'ять, партнерів якого Міндіч і Зеленський отримували по скільки там, сорок один тільки на один офшор, Атланта Лімітед отримували сорок один мільйон.
Ну, зрозуміло, це має довести суд, це мають довести певні судові е, процеси, але е, це має дати поштовх. Е, і це гроші, які справедливо мають бути повернуті до України. Так ось мені цікаво, держава Україна в цьому процесі має ж якусь позицію зайняти для того, щоб пролобіювати повернення цих коштів? Розумієте, як у нас же ж, у нас дуже часто до рішень судів відносяться так. Ну, суд визнав, а ми нічого робити не будемо.
Так, як відомо,
І нічого не відбувається, розумієте?
як відомо, після цієї паризької зустрічі з Путіним Зеленський вже відмовився від наших претензій по збиткам Нафтогазу, які теж на мільярди, ну якщо там на десятки мільярдів були в стокгольмському арбітражі. Тобто це ж був практично зрадницький крок на зустріч Путіну. Мало того, що тоді ми для того, щоб створити таку атмосферу лагідну <laughs> на, на зустрічі в Парижі, відмовились від співпраці практично з НАТО. Три, три чи три роки Зеленський відмовлявся від участі в самітах НАТО, не призначав посла, не погоджував дорожню карту. Ну, тобто, Відверті такі були дії, які зрадницькі, які вели до практичного знекровлення України і послаблення нашої обороноспроможності. Там призначений міністр оборони Таран в своєму першому офіційному зверненні сказав, що для нас НАТО не пріоритет. Ну, тобто цих же фактів такої, в кращому випадку, такої службової недбалості, а в гіршому випадку зрадницької діяльності, їх же достатньо, щоб, я не знаю, ці очільники цього зеленого шапітолію, їм поки не вистачить років життя, щоб відсидіти за все, що вони тут накоїли за ці роки.
Ну і в будь-якому випадку дуже хотілося б, щоб оці справи, які зараз ми побачили, знову ж таки, це результат роботи НАБУ і САП. Багато хто в соціальних мережах вказує на те, що а чому така, скажімо, дрібна риба, яку зараз виловили в Національному антикорупційному бюро. Ну, мені здається, що тут не треба міряти велика риба, маленька риба. В будь-якому випадку це певний прецедент. Хочеться бачити результати в подальшому. І щоб це не, скажімо, не, не відбувалося в такому показовому характеру. Дивіться, суспільство захистило антикорупційні структури, і ми зараз показуємо ось такий маленький результат. А що буде далі? Якось дуже показово ця фотографія з'явилася, звичайно, на прийомі Володимира Зеленського. А з іншого боку, я розумію, що а чому президент не може зустрітися з керівниками? Ну, ніде ж не, не регулюється це законодавчо. Так, нехай зустрічаються, і може і добре, що вони зустрічаються. З іншого боку, ми ж не знаємо предмету розмови, про що ж там мова йшла.
Ну, і в тому ж справа, що нам е, треба активніше задіювати наших західних партнерів, щоб вони зайвий раз нагадували, що та величезна підтримка фінансова, а вже там скільки, чотириста вісім мільярдів доларів за три роки було надано нашими західними партнерами. І сьогодні, якщо раніше була там кожна е, шоста з десяти гривень, вірніше шість гривень з кожних десяти в українському бюджеті, це була фінансова допомога Заходу, то сьогодні ця цифра наближається вже до сімдесяти відсотків, да, з нашого бюджету. Якщо там витратна частина на всі наші питання озброєння то оборони три трильйони шістсот мільярдів, це загальна витратна частина три трильйони шістсот мільярдів, а по все, що виділяється на оборону та безпеку, це два трильйони чотириста мільярдів. А десята частина цієї суми, виявляється, це дебіторська заборгованість Міністерства оборони, коли проплачувано якісь рога і копита компанії, які були створені там на колінці. От вчора навіть черговий скандал, там збиралися витратити на компанію, де одна людина працює, там два, два, два мільярди гривень, досвіду ніякого не було, але терміново треба ось виділити гроші на цей, саме цю закупівлю по, по, по лінії цієї компанії, мабуть, надійшла команда згори.
Американський президент Дональд Трамп дав ось часу для російського диктатора Путіна до восьмого серпня. Що може бути восьмого серпня? Санкції введуть, чи, можливо, ще якісь радикальні дії можуть бути? Чи знову можливе абсолютно інший розворот, і відбудеться якась розмова телефонна, і знову дадуть йому строк.
Ну, Ну, в останніх публічних своїх виступах, заявах якраз він згадав цей, цю місію Віткоффа, що ми ведемо перемовини, да, з Росією, ми не перепиняємо, не припиняємо наш діалог. Ну, можливо, що все ж таки дійсно це було тільки такі піар-акції для того, щоб підняти ставки. Да, оці дві, два підводних човна з ядерними боєголовками, які там заявив Трамп, що він надав наказ їх пересувати колись поближче до російських кордонів. Ну, тобто, подивимось, будемо не втрачати <laughs> пильності ані на крок. Ну, але той факт, що, бачите, українські збройні сили, українські спецпризначенці повернулися до тих акцій по знищенню терміналів російської нафти, підривали газопроводи за останні дні. Тобто практично три місяці була перерва. Ми не вдавалися до таких от відвертих дій щодо знищення російських резервуарів нафти, чи там нафтопереробних заводів, чи там підриву газогонів, чи нафтопроводів. Але останніми днями, буквально за останні три дні, uh-huh. ці випадки практично, ну, сьогодні там в Сочі, в Адлері.
Ну, тобто, фактично, енергетичне перемир'я вже не діє.
Так, не діє, і це певним чином синхронізовані, можливо, дії з якраз з оцими натяками Трампа на те, що будуть введені відповідні санкції болючі для Росії. І сьогодні ОПЕК, між іншим, заявила, що вони припиняють оцю політику обмежень постачання нафти, знімають в, в ліміти, в, в, за, досі там за останні місяці збільшували на чотириста тисяч барелів, на мільйонів, верніше, ні, дійсно, сотні, сотні тисяч барелів на, на день, а тепер вони збільшать на шістсот тисяч барелів і таким чином компенсують ту нестачу нафти на ринку, яка може виникнути, виникнути через введення оцих тарифів трампівських на ті країни, які сьогодні продовжують співпрацювати з російським енергетичним комплексом. Тобто, начебто, синхронність тут певна відбувається, да, споглядається якась синхронність в цих діях. Будемо сподіватися, що це призведе до позитивного результату для нас.